Зараз хотів би повідомити, повідомити вам ситуацію щодо захворюваності на COVID дев'ятнадцять, яка в нас динаміка, в тому числі за минулий тиждень. Ви знаєте, що більш інформативно, коли ми показуємо і саме на, ми орієнтуємось на тижневі показники. Ми складаємо от такі графіки, де в нас чітко видно, ми бачимо, як в нас змінюється ситуація, там, починаючи з, з літа, і як ми зростаємо, або що в нас відбувається з іншими показниками, в тому числі з показниками госпіталізації, з тестуванням, окрім кількості захворівших. Отже, <clears throat> за минулий тиждень в нас захворіло всього вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять дві людини. Я вам хочу повідомити, що починаючи з кінця серпня, вперше ми отримали зменшення кількості захворівших в порівнянні з позаминулим тижнем. Якщо на позаминулому тижні, тобто з двадцять третього по двадцять дев'яте листопада, в нас було дев'яносто шість тисяч дев'ятсот тридцять шість захворівших, то зараз за тиждень з тридцятого листопада по шосте грудня у нас вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять два захворівших, тобто майже на сім з половиною тисяч менше кількість захворівших, яка була, яка захворіла, зафіксували ми захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Окрім того, ну зараз зрозуміло, відразу почнуть говорити експерти, що так звані експерти, що то, що там відбувається з тестуванням. Кількість тестувань в нас двісті сімдесят дев'ять тисяч, це майже така ж сама кількість, як була на позаминулому тижні. Але є ще один показник, який теж для нас надважливий, тобто, ну, практично це один із основних показників, на яких ми орієнтуємося, це кількість госпіталізованих осіб. Отже, на минулому тижні в нас було госпіталізовано десять тисяч сто осіб. На відміну від позаминулого тижня, де було госпіталізовано одинадцять тисяч шістсот шість осіб. Тобто на півтори тисячі менше людей, менше пацієнтів було госпіталізовано в наші лікарні з підтвердженим діагнозом або з підозрою на коронавірусну хворобу. І також ми отримали вперше за весь час, починаючи з серпня, коли в нас є позитивна динаміка, яку ми отримали, в, спостерігаючи за захворюваністю на ковід дев'ятнадцять.
Що стало причиною а, такої позитивної динаміки? Це перш за все виконання протиепідемічних заходів, тих заходів, які а, були запроваджені урядом, тих заходів, які а, були надані нам як рекомендація нашими епідеміологами. А ви знаєте, що Міністерство охорони здоров'я, от всі дії, які ми робимо, ми робимо, консультуючись і з нашими епідеміологами, я маю на увазі карантин, введення тих чи інших обмежень, карантинних обмежень. Отже, це ще, ще одне підтвердження того, що карантин вихідного дня, хто б що не говорив, що він там не спрацював, що щось не так з карантином вихідного дня. Ви, мабуть, пам'ятаєте, яка кількість була, відразу з'явилася в нас експертів, особливо умиляли наші політики деякі, які теж обов'язково хотіли коментувати саме ці дії уряду, ці дії щодо карантинних обмежень. Він спрацював, і це ми бачимо по цифрах, як по кількості захворівших, так і по кількості госпіталізованих осіб. Так, ми не отримали той максимальний ефект, на який ми розраховували. Ми розраховували, хочу нагадати, максимально це зниження до двадцяти відсотків від кількості захворівших, при яких ми заходили в карантин вихідного дня. Але ми, а, отримали зменшення динаміки, тобто ми збили цю ураганну хвилю розповсюдження коронавірусної хвороби, і навіть ми отримали позитивну динаміку по кількості захворівших, тобто кількість захворівших стала менше, ніж вона була на позаминулому тижні. Отже, це ще одне підтвердження того, і користуючись в тому числі цією інформацією, звертаюся до вас, шановні українці, ретельно дотримуйтесь, будь ласка, всіх рекомендацій, які дає Міністерство охорони здоров'я, всіх правил, які в нас встановлені в нашій країні. Ця маска, як вона точно захищає. Дуже важливо, щоб ви її користувалися правильно. Правильно – це коли ви закриваєте і нос, і рот, а не тримаєте на підборідді або ще якось. Правильне користування маскою – це коли ви її користуєтесь в будь-яких громадських місцях. Коли ви заходите в магазин, будь-яку будівлю, до себе додому, заходите в ліфт, обов'язково одягніть маску. Це точно знижує, знижує ризик інфікування коронавірусної хвороби. Також уникайте будь-якого масового скупчення, масового скупчення людей. От просто уникайте, дотримуйтесь цієї дистанції в півтора метра, і все це потім відображається на цих цифрах, які ми які бачимо. Що таке сім з половиною тисяч людей менше захворівших, ніж було? Ну це, якщо подивитися, наприклад, на такий показник, як відсоток літальності, а він в нашій країні складає один і сім відсотка, то ми можемо сказати, що в нас остались живі, тобто люди, які не, яких не забрав ковід, більше ста людей. Мені здається, що це надважливий показник, коли ми зберегли життя більше ніж ста людям і просто зробили це за тиждень. Отже, дотримуйтесь всіх правил, які встановлені в нашій країні, вони направлені на одне – на збереження вашого здоров'я, на збереження вашого життя. А зараз до інших, не менш важливих новин, яке теж пов'язано з нашим вашим здоров'ям, яке теж пов'язано з нашим життям. Більш глобально, як ми будемо жити далі. Усі ми хочемо почуватися у безпеці, розуміти, що якщо виникне така необхідність і ми наберемо сто три або просто звернемось до лікаря, нам завжди буде надана допомога. Це така базова необхідність всіх нас, це основне, що повинно бути в державі. Я думаю, що якщо запитати будь-яку людину, будь-яка людина хоче бути впевнена, що якщо йому знадобиться медична допомога, вона йому точно буде надана. А тепер уявіть собі ситуацію, що вам необхідна така допомога, а ви не можете знайти лікаря, там, я не знаю, в радіусі сімдесят кілометрів, наприклад. Тобто його просто немає. І це не якийсь апокаліптичний такий сценарій. Це та реальність, в якій ми можемо, в якій ми можемо опинитися. Тому що наші медичні працівники на сьогоднішній день, вони надзвичайно професійні. Вони це довели в тому числі під час ковіду, коли вони стали таким живим щитом між українцями та коронавірусною хворобою. І їх професійність буде дуже востребована саме в європейських країнах. І ми вже це почали бачити. Бо європейські країни, вони в тому числі орієнтуються на наші показники, які в нас є. Якщо, наприклад, подивитися на той же ковід і на кількість людей, які померли від цієї хвороби, і на показники офіційної статистики, на яку всі звертають увагу, то, наприклад, смертність на один мільйон населення в нашій країні, ну, майже в два рази менше, ніж в Польщі, і майже в три рази менше, ніж в наприклад, в той же Франції або Великобританії. І повірте, що вони в європейських країнах дивляться на ці показники, і вони розуміють, що таке професійність і за рахунок чого досягаються ці речі, саме за рахунок професійності наших анестезіологів, наших інфекціоністів, наших терапевтів, кардіологів, інших, інших спеціальностей, які всупереч всьому, всупереч тим умовах, в яких вони працюють, дають такі показники і показують, як можна працювати. І зрозуміло, що європейські країни зараз будуть налаштовані саме на те, щоб забирати і робити все, щоб наші медичні працівники поїхали до них працювати. Лікарі, медичні сестри, те, що в них дуже затребувано в, зараз буде в європейських країнах. Ви знаєте, для мене дуже таким серйозним, серйозним е, таким сигналом стала розмова з нашим анестезіологом, провідним анестезіологом-реаніматологом Сергієм Дубровим, який зараз, окрім того, що працює в своїй київській лікарні, кожного дня рятує наших громадян, ще їздить по країні, надає відповідну медичну допомогу, один із найкращих анестезіологів в нашій країні. І коли він мені сказав, що я теж почав думати, щоб поїхати працювати в ту же Польщу, коли його запрошують. Повірте мені, це вже, це вже серйозно, коли про це говорить один із провідних фахівців нашої країни, професор, доктор медичних наук. Мені здається, що це серйозний сигнал, в тому числі для наших політиків, щоб задуматися. І основним елементом є, чому вони хочуть поїхати, це заробітна плата. Це те, на що не звертали увагу двадцять дев'ять років. двадцять дев'ять років життя нашої країни ніхто не звертав увагу на заробітну плату наших медичних працівників, в яких умовах вони працюють. Це було невигідно звертати на них увагу, тому що це заробітна плата, це те, що буде, повинна підвищуватися. Ми в Міністерстві охорони здоров'я зробили всі розрахунки і надали бюджетний запит, в якому передбачили в оплаті послуг за надання медичної допомоги саме справедливу заробітну плату на сьогоднішній день. Це двадцять три тисячі гривень для лікаря, сімнадцять тисяч гривень для середнього медичного персоналу, дванадцять тисяч гривень для молодшого медичного персоналу. Це той мінімум, скажімо так, мінімум справедливості, який, який ми повинні, який ми повинні зробити для наших медичних працівників. І це питання саме нашого, нашого, я не знаю, збереження, нашого, ну, повинен ж бути якийсь інстинкт самозбереження, бо вони дійсно всі поїдуть. В, на сьогоднішній день в тому бюджеті, який поданий до Верховної Ради, ці цифри не передбачені. Цифра, яка від Кабінету міністрів, той бюджет, який пішов, вона менше, ніж необхідна для такого підвищення заробітної плати. Саме тому я, як міністр охорони здоров'я, не підтримав на засіданні уряду голосуванням за цей бюджет. Саме тому я наголошую, звертаю зараз до наших народних депутатів, щоб ці цифри були переглянуті. Тому що якщо ми не забезпечимо таку заробітну плату, то дійсно нас може чекати ці апокаліптичні картини, про які я сказав. Вони можуть стати реальністю, саме такі цифри. Отже, я ще раз наголошую, що підняття заробітної плати і виконання тих показників, яких ми подали в своєму бюджетному запиті, це не розкіш і не надлишки. Це той необхідний, життєво необхідний мінімум, який ми повинні забезпечити в бюджеті наступного року. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, пане міністре, за цю інформацію. Нашим глядачам дякуємо за увагу. На цьому брифінг завершено. Всім здоров'я.